Та сторона то в нас була так більш побутовою. Це умивальники, душова, там склад, тут кімната відпочинку, там і бібліотека, і телевізор був.
Усе було і всього не стало за 20 хвилин. З вогнем не впорались 6 пожежних машин.
Це була дерев'яна будівля 63-го року побудови. Вона була тільки в пів цегли обмурована. Стіни були щитові, всередині між дошками була шкловата. І от якраз ота шкловата якраз тут і залишилася.
Наприкінці травня так само підпалили харчоблок. Підозрюють, що це зробив колись вже суджений піроманьяк, який живе неподалік у Бродах, а зараз переховується. Він вже вдруге прокрався на територію комуни і ліквідував охорону.
Ми на третій день двох наших собачок знайшли в лісі. Одна була з проломленим черепом, а одна з перебитим хребтом.
Пожежа сталась близько 2-ї години ночі. У вогні залишились постіль, побутова техніка і одяг.
От видите, зараз я в цьому. А це все, що лишилося, я в цьому вибіг. Особисті речі не вдалося врятувати, тому що двері відкривалися і одразу вогонь йшов за нами.
Пан Федір в тюрмі відсидів загалом 23 роки. Йому до труднощів не звикати.
Але хотілося б вже пожити і для себе ліпше. Бо тюрма це таке, знаєте. А зараз вже вирішив, узнавши, що є такі центри, от я сюди приїхав, мене все тут. То, що для мене було би потрібно, це було, це є. Розумієте, я вже не думаю про те, що там щось украсти.
В комуні колишні в'язні живуть з того, що самі зароблять. Мають велику господарку, пилораму, поле, город і ферму.
Чи пожежа, чи не пожежа, я все одно роблю. Щоб там є пожежа, чи там нема пожежі, все одно працюю.
Мали ще одне приміщення, де збирались відкрити пансіонат для людей похилого віку. Тепер самі там житимуть. І ремонт теж робитимуть самі.
Буде все конформно. Буде, а як же? Ми до цього йдемо. Потихоньку працюємо, потихоньку все встановлюємо.
От тільки погорільці просять допомогти з будівельними матеріалами. Раптом відгукнеться хтось з благодійників. Христина Стець, Юрій Герасимов. Головні новини Львова.